Якщо говорити про сюрреалізм, то зазвичай для всіх це будуть картинки із зображенням чогось нереального, схожого на сни. А найголовнішими майстрами сюрреалізму вважається, звісно ж, Сальвадор Далі та Рене Магрітт. Хоча для більшості тільки Сальвадор Далі. І, можливо, ви думаєте, що він і створив сюрреалізм, але ні. Та й взагалі цей напрям спочатку з'явився в літературі, і вже тільки після його полюбили художники, скульптори та режисери. Для того, щоб зрозуміти сюрреалізм краще, я розповім вам 5 фактів про нього, які ви ніколи не знали. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Але перед тим, як почати говорити про сюрреалізм, перевірте, чи ви підписані на канал. Так ви точно не пропустите нових відео. Факт перший. Батьком сюрреалізму є поет. Давайте трохи поговоримо про Андре Бретона, французького поета та письменника. По завершенню Першої світової війни він, як і більшість творців того часу, цілковито занурився в дадаїзм. Та то тривало не так довго. Як виявилось, рух досить швидко вичерпав себе. Потрібно було шукати щось інше. До слова, якщо ви не знаєте, що таке дадаїзм, раджу переглянути наше відео на каналі. Андре Бретон захоплювався психоаналітичними концепціями Зигмунда Фройда. Особливо його цікавив вплив несвідомого на поведінку, що проявлялося в снах та при так званому автоматичному письмі. Тож він вирішив примінити напрацювання Фройда в літературі. Сформувавши нову ідею, Андре вже майже готовий був оголосити всім про народження нового руху. Залишалося одне – придумати, як його назвати. І тут назва ніби сама знайшла його. Напевно, кожен митець має свого гуру чи наставника. Таким для Андре був Гійом Аполінер, французький поет і критик. Отримавши на війні важке поранення, Аполінер повернувся додому і знову став в перші ряди авангарду. Відтоді юний Бретон регулярно бачився з наставником, аж до смерті Аполінера в 1918 році. Андре перечитав усі тексти Аполінера і знайшов серед них слово «сюрреалізм», що в перекладі означало «над реалізмом». Ось вона, ідеальна назва нового руху. Тож 1924 року був представлений перший маніфест сюрреалізму, написаний Андре Бретоном. Відтоді сюрреалізм, неначе вірус, захоплював потроху увесь світ. Факт другий – це транснаціональний рух. Сюрреалізм поширювався по світу майже так само швидко, як свого часу коронавірус. Є декілька ключових особистостей, які цілковито сприяли цьому. Найголовнішим, як ви вже могли зрозуміти, був Андре Бретон. Якось Андре навіть гостював у самого Дієго Рівера. Ви ж пам'ятаєте, що Дієго був найбільшим коханням в житті Фріди Кало. Тепер бачите зв'язок Кало з сюрреалізмом? Вона сама завжди відкидала розмови про те, що її картини сюрреалістичні. Для неї то була реальність, але ж для нас цілком фантастичні кадри, які неможливо побачити в справжньому житті. Отже, сюрреалістичні. Окрім Кало, Андре Бретон вплинув на творчість таких художників, як Макс Ернст, Жоан Міро, Рене Магрітт і навіть Сальвадор Далі. Крім того, на поширення світом сюрреалізму впливало і посилення того часу міжнародних зв'язків, а згодом і еміграція європейців по всьому світу під час Другої світової війни. Так потроху сюрреалізм захопив не тільки всю Європу, а й взагалі увесь світ. А для того, щоб україномовний контент так само швидко захопив увесь світ, цей канал можна підтримати на платформі BuyMeACoffee. Посилання в описі до цього відео. Факт третій. Свобода вираження. Цей фантастичний рух мав одну унікальну особливість, яка, власне, і підкорила всіх митців. Це свобода вираження. Він став не просто транснаціональним рухом, а справжньою зброєю. Нагадую, почалося все 1924 року. До оголених тіл на картинах епохи Ренесансу всі більш-менш звикли. А от до окремих частин тіла, які виростали незрозуміло з чого, у глядачів було багато питань і протистоянь. Сюрреалізм став інструментом у боротьбі за громадські права. Крім того, рух знайшов і власне місце в політичних протестах проти колоніалізму, расизму, сталінізму та нацизму. Так, за звичними образами почали ховати значно більше. Сюрреалісти завжди ставили під сумнів суспільні та політичні структури через свої твори. Для цього митці використовували алегорію та символізм, іронію та абсурд. Факт четвертий. Сюрреалізм захопив усі напрями мистецтва. Мода, література, кінематограф, фотографія, музика – це, напевно, далеко не всі напрями, які поглинув собою сюрреалізм. Знайшовши свій початок у літературі, далі через образотворче мистецтво рух поступово захопив собою усіх творчих людей. Першим сюрреалістичним фільмом вважається короткометражка під назвою «У часі». Знята вона була Льюісом Бунюелем разом із Сальвадором Далі і стала свого часу однією з найвідоміших робіт сюрреалістичного кіно. Ця стрічка є свого роду експериментальним фільмом абсурду і по своїй суті складається із безлічі загадкових сцен, які не мають логічного зв'язку між собою. Картина відобразила в собі основні ідеї сюрреалізму. Це, звісно ж, відображення безсвідомого світу та відмова від звичайної наративної структури. Не обійшов стороною сюрреалізм і фотографів. У 1921 році до Парижу переїжджає митець на ім'я Ман Рей. Втомившись від роботи над фарбами, він вирішив присвятити себе фотографії. Випадково Ман Рей винайшов нову техніку, яку назвав райрографією. Це був різновид фотографії, зробленої без камери. Ні, я не обмовилась. Так, фото без камери. Ман Рей випадково випустив непроявлений фотопапір у лоток з проявником, де вже лежав проявлений знімок. Він виявив, що якщо покласти фізичний об'єкт на фотопапір і вимкнути світло, то на папері залишається негативне зображення об'єкта, його примарно бліда тінь. І виглядає то неначе зображення сновидінь. Роботи фотографа якось потрапили до рук Андре Бретона. І що ви думаєте, він зробив? Звісно ж, оголосив їх шедеврами сюрреалізму. Та й це й не дивно. Тож по сьогоднішній день фотографії Ман Рея вважаються класикою сюрреалістичного мислення, втіленого у фотографіях.
Факт 5. Існувало багато жінок-сюрреалісток. Сюрреалістичний рух був історично домінуючим чоловічим напрямком, але також існувала група талановитих жінок-художниць, які активно приєднувались до нього та зробили вагомий внесок у світ сюрреалізму. Леонора Керрінгтон. Ви навряд чи чули її ім'я, та вона була британською художницею-сюрреалісткою. Більшу частину дорослого життя прожила в Мехіко і була однією з останніх учасниць сюрреалістичного руху з 1930-х років, які жили донині. Зараз її з нами немає, мисткиня померла у 2011 році. Та за своє життя вона встигла стати однією із засновниць визвольного руху жінок у Мексиці, який відбувався у 1970-х роках. Жінки-сюрреалістки використовували цей рух як інструмент для врівноваження традиційних наративів про стать, сексуальність і бажання. Офіційно завершенням руху під назвою сюрреалізм вважається дата смерті Андре Бретона. Мовляв, немає засновника, немає руху. Та ідея не зникає і по наш час, знаходячи прихильників абсолютно різних творчих сферах. Так віднайшла себе в сюрреалізмі і Меріан Вільямс. Як художниця-феміністка, вона захищає довкілля, права жінок і бореться за соціальну справедливість. Саме завдяки багатогранному підходу Меріан ставить під сумнів наше суспільство, викликаючи подив і пропонуючи нестандартні уявлення про наш світ. Наостанок хочу згадати ще одного митця нашого часу. На його роботи я натрапила цілком випадково, так ніби вони самі знайшли мене. Це митець на ім'я Володимир Маджонс, український художник-сюрреаліст. Його твори – це повноцінна магія філігранної роботи уяви в поєднанні з майстерністю рухів. Я певна, що ці сюжети мало кого залишать байдужими. Особисто саме для мене його роботи – то ідейний прояв сюрреалістичного руху в наш час. Змішуючи наші орієнтири, сюрреалізм створює світи, в яких час тече за власними законами, а простір не має правил. Він переосмислює межі сну, руйнує бар'єри несвідомого, деконструює нашу впевненість. Ставлячи під сумнів реальність, так само, власне, як і мрії, сучасний сюрреалізм відкриває двері для реальності без обмежень. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Нагадую, що вподобайки – то найлегший спосіб сказати «дякую». А якщо хочеться сказати більше, то не гайте часу і пишіть в коментарях, хто з художників-сюрреалістів підкорив ваше серденько. Підтримати канал, як завжди, можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео. Па-па!